Всім добрий ранок. Початок шостої ранку. Кожний день я загартовуюсь і знімаю ролики для своїх соціальних мереж. Про туризм, про кемпінг. Конкретно зараз знімаю про огляди туристичного спорядження. Намагаюсь. І ні дня не пропускаю. сто дев'яносто перший день, на вулиці сьогодні плюс вісім. Якщо вам цікаво подивитись мої відео, то ви їх знайдете в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі і взагалі в шапках профілю моїх соціальних мереж. Також у мене дуже багато промокодів на знижки, на туристичне спорядження, намети, спальні мішки, там що хочете взагалі. Туристична їжа сублімована, сушена, а також походи в гори. Все це ви знайдете в шапках профілю. І знаєте, що я не взяв? Рушник сьогодні не взяв. Буду без рушника. Фу, бережіть себе, як завжди, і будьте, будь ласка, здорові. Фу. Ого! Все ж таки з рушничком було б краще. Дякую всім за перегляд.